Всім привіт! Продовження сходів. І покажу, чим займаюся і як буду кріпити сходинки. Нарізав таких косинців. Так вони виглядають, вже посверлив отвори. Ось буде наподобі. Так. Так, це не сюди йде, це на ту сторону. Ось. Отак воно все зроблене. І отак буде кріпитися. Ну, тут відступається. Два шурупи і на клей. Я вже прикрутив. Так виглядає. Напур. Сажу його і на цьому все. Аналогічно звідти так само буде кріпитись сходинка. Ну, без всяких видумок. Все просто, і якраз тут перешиється це все, заклеїться і не буде відходів, тому що з косура відходи, можна пустити їх в діло. Зараз я вам покажу. Ще один момент. Отут як клеїти, наприклад, не отак клеїти рівно це все, щоб отут рівнесенько, а так чуть-чуть пів міліметра ось. Так. Ось тут то, щоб трошки було, тому що тут воно то чітко по сходах все, але як десь щось там буде, то воно притягне його. Плюс тут буде ще клей садитися, і воно щоб було тут. А там вже притягнеться шурупами. Рівно не потрібно його так стик клеїти. Ось тут то видно чуть-чуть я там небагато залишив. Так що ставлю камеру, проходимо це все. Беремо кусочка. Перше я його сверлю, виставляю, а потім уже проходжу клеєм, тому що він на клею трошки незручно його закріпити, починає йорзатись, а так саме краще. Так, струбцинкою прижав.
Забираємо струбцину. Проходимо легенько клеєм, небагато. От так десь. І приклеюємо. Знову легенько прижимаємо. І закручуємо. Все. Отакий виходить результат. Чуть-чуть у нас є. Клей, якщо там трошки вийде, то не страшно. Отак він виходить, потім можна буде його одрізати. Я думаю, на цьому буде все. По можливості покажу, що там буду робити далі. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.